Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Хотів би показати вам комплект спецпогашення плюс конверт першого дня Пес Патрон. Це українська поштова марка, випущена тридцятого серпня. Пізніше, то, то вона мала вийти тридцятого серпня, а пізніше було перенесено спецпогашення на перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Дана поштова марка була випущена поштовим оператором Укрпошти в знак шанування улюбленця дорослих і дітей, талісманом українських рятувальників, пса Джека Рассела Тер'єра Патрона. Також хотів би ще сказати, що це перша благодійна поштова марка України, випущена з додатковим номіналом вісім гривень. От якщо піднести, бачите, F це двадцять три гривня і вісім гривнів це благодійно. Дані кошти, благодійні внески, будуть використані для придбання машини для розмінування та надання допомоги безпритульним тваринам. Номінальна марк, номінальна вартість марки двадцять три гривні, ще раз повторюся, і з кожного листа марок шістдесят чотири, шістдесят чотири гривні з аркуша було благодійні внески. Також до поштового випуску ще входили е, карта і два варіанти конвертів без патрона. Тираж аркуша на аркуші було вісім марок, показати зараз можливості в мене немає. Радий, що і це можу показати. Тираж маркованого аркуша був один мільйон екземплярів. Тираж конверта, наприклад, такого як К П Д, що не помиляюсь, сімдесят тисяч. Да, сімдесят тисяч примірників. Ну, зараз вам покажу повний комплект. Якщо не помиляюся, двадцять вісім було спецпогашень і один конверт першого дня міста Києва. Так. Васильків, Київська область. Бачите. Чернігів. Покровськ, Донецька область. Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Місто Дніпро. Львів, поштамп. Харків.
Луганська область, Покровськ, Донецька область, місто Рівне. Чуєте, може дощ такий на дворі йде по машині тарабани, що не знаю, чути мене, не чути. <laughs> Також Запоріжжя, місто Черкаси, Хмельницький. До речі, песик також нагороджений медаллю. Тільки, якщо чесно, забувся, як правильно вона називається. Не буду казати. Ну, багато він зробив речей, багато порозміновував. Тим більше, що зараз, коли русско-фашистські окупанти напали на нашу землю. Так, Хмельницький я сказав, да. Також Вінниця. Але я думаю, що фашисти відчули на собі всю міць Збройних сил України. Також місто Севастополь. Ще дані такі є, що на цей час е- плюс-мінус е- загинуло тисяча чотириста два військово, військово поставлених військових Російської Федерації, тобто ліквідовано Збройними силами України. Це два генерал-лейтенанта, два генер... вісім генерал-майорів, Херсон. Бачите, Херсон. Скоро будемо там проводити спецпогашення. сорок чотири полковника ліквідовано, дев'яносто вісім підполковників, сто дев'яносто три майора, двісті сімдесят дев'ять капітанів, чотириста сімдесят один старших лейтенант і двісті тридцять п'ять лейтенантів і сімдесят два окупанта другого рангу. Так що за час повномасштабної агресії російських фашистів ліквідовано більше тисячі чотирьохсот високопоставлених військових Російської Федерації. Так що, як ви там кажете, потерь у вас нет. Ну-ну. Так, почнемо далі. Місто Ірпінь, Київська область. Що можна сказати? Русських фашистів можна назвати тільки одним словом терористи. Щось їм пояснювати не доходить до людей. Я це побачив по філателістам Росії.
Тобто з ними нема про що говорити. Я не знаю, де люди живуть, в якій, в якій сонячній системі. Ну, це настоящі терористи. Так що повинні всі знати, що Росія – це країна-терорист. Так що Суми місто з песиком, бачите, грає. Але я думаю, та і так всі побачили вже. Так, далі Івано-Франківськ, місто Ужгород, місто Полтава. Так, щось тут пропустив. А, Ужгород, Полтава. Так, місто Чернівці. Бачите. Російські філателісти дивляться і зубами скригочать, скригочать зубами, але дивляться. Да-да. Отаке вас чекає. Що, без майбутнього ви оставили себе і своїх дітей. Місто Луцьк, Автономна Республіка Крим. В Києві проходило погашення. Житомир місто, місто Тернопіль, місто Миколаїв, Кропивницький. Да, до речі, пес Патрон приймав участь у погашенні. Місто Одеса. І конверт першого дня місто Київ. От ви бачите, такий був повний комплект, також опис іде. Українська, англійська. Такий у нас був, були спецпогашення. Так що, що я хочу сказати? Збройні сили України дають фашистським окупантам по зубах. Перемога за нами. Слава Україні! Всі, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. Буде далі ще багато чого цікавого. Так що всім пока.